Шануймо традиції. Калганов – досвід, який творить майбутнє.
Українські безпілотні літальні апарати вже можуть працювати на відстані до двох тисяч кілометрів. За словами Юсова, потенціал українських безпілотників дозволяє їм працювати на значних відстанях. При цьому офіційні коментарі щодо інцидентів на території Росії відсутні. Однак підкреслюють, що вибухає там, мається на увазі на Росії, не просто так. З того, про що можемо говорити, і це вже не секрет, до двох тисяч кілометрів українські далекобійні безпілотні літальні апарати можуть гіпотетично працювати. В більшості інших випадків ми не підтверджуємо та не спростовуємо. Можу лише сказати, що вибухає там не просто так. Юсов також уточнив, що усі удари по території Російської Федерації спрямовані виключно на військові об'єкти, пов'язані з армією або інфраструктурою, що забезпечує її фінансування, логістику або оборону. Це різко контрастує з тактикою російської сторони, яка цілеспрямовано атакує цивільну інфраструктуру України і цивільне населення України, тому що знаємо, як росіяни використовують свої еф пі ві-дрони, наприклад, в прифронтових регіонах, таким чином націлюючись на цивільне населення і тренуючи так своїх пілотів, наприклад, на еф пі ві-дронах або на тих безпілотниках, які працюють зі скидами. Американські розвідувальні служби вважають, що розгортання північно-корейських військ на території Російської Федерації було ідеєю Північної Кореї, а не самої Російської Федерації, але суті від того це не змінює, тому що північно-корейські війська станом на сьогодні допомагають Російській Федерації витісняти наші сили оборони із Курської області, де зараз активно точаться бої. За різними оцінками аналітиків і українських, і закордонних, активізація російської армії і північно-корейських військ, спільні, точніше, їхні дії, пов'язані із тим, що от вони квапляться зробити це до двадцятого числа, коли Дональда Трампа інавгурують офіційно президентом Сполучених Штатів. Нібито Росія готується до переговорного процесу і для того, щоб відібрати в Україні позицію сили, принаймні, як то писали, це описували журналісти Bloomberg. Так от, власне, для цього вони намагатимуться докладати максимум зусиль для того, щоб вибити звідти українські підрозділи. Я нагадаю, що вчора ввечері вийшла публікація на Associated Press, де описується, в принципі, складна ситуація в Курській області. Чому складна? Тому що пишуть про те, що станом на сьогодні російські і північно-корейські війська відбили вже у Збройних сил України і загалом в сил оборони, які беруть участь в операції в Курській області, вже сорок відсотків захоплених територій. сорок відсотків захоплених із серпня.
цього року, і вони продовжують відбивати ці території з метою остаточного витіснення. Associated Press писали цю статтю, посилаючись на сім посадовців, на сім військових загалом, але не названих. Тобто всі вони говорили на умовах анонімності, і загальний посил наступний про те, що українські війська в Курській області вони виснажені, бойові дії зараз доходять до такої інтенсивності, що протистояти, планувати якісь контратаки чи навіть відступати неможливо. Контратаки неможливо через брак сили, відступати через те, що росіяни не зупиняються. І вони продовжують іти вперед, і відступати немає куди, бо відступати доведеться вже на територію України. Але перед тим журналісти Bloomberg писали знову ж таки теж про Курську цю операцію, про ситуацію на Курщині, але під дещо іншим ключем. Вони описували Курську область як основний важіль впливу України на переговорах, який на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо наша держава не змінить своєї тактики, цей важіль наша держава зможе втратити, тому що росіяни дуже сильно там активізувалися. Знову ж таки, це спілкування відбулося на умовах анонімності із кількома чиновниками з адміністрації Білого дому і з політиками, які от начебто були ознайомлені з перебігом подій в Курській області, як саме, в якому контексті, чи Курська операція, чи, скажімо, навіть Курська область, шматок, правильніше буде сказати, шматок цієї Курської області, де зараз відбуваються масштабні і, і дуже інтенсивні бойові дії, чому саме він може, наприклад, стати отим ключем до, або важелем впливу до переговорного процесу? Не дуже насправді зрозуміло, тому що ця теза з'явилася не через якесь обґрунтоване, скажімо так, повідомлення, яке було розголошено офіційними представниками, наприклад, Російської Федерації. Ні, цього не було. Це лише аналіз преси, причому аналіз відкритих даних, і з'явилося таке припущення, яке вперше висловили журналісти, якщо мені не зраджує пам'ять, я просто не дуже хочу називати видання, щоб е, не бути голослівним, але е, давайте поки що опишемо це так. Вперше це з'явилося в західній пресі, а вже потім, завдяки аналізу, завдяки от, е, військовим експертам, з'явилося припущення про те, що це може бути ключ до перего- до переговорів. При цьому це з'являлося паралельно із публікаціями на тому самому Associated Press, на тому самому Bloomberg, на тому самому е, The Economist чи на тому самому е, Washington Post, які описували про те, що Росія не демонструє готовності до переговорів. Це позиція, насправді, не лише міжнародної преси, чи їхніх оглядачів, чи їхніх журналістів, чи їхніх політиків. Це позиція, насправді, і України в тому числі. Як відомо, наше військово-політичне керівництво відкрито говорить, що ні Україна, ні Росія не готові до переговорів. І будь-які спроби мирно вирішити російсько-українську війну зараз не призведуть до бажаного результату. Чому? Україна не може вести переговори із Російською Федерацією про припинення вогню з тієї причини, що ми недостатньо сильні для цього. Мається на увазі, сила в плані військових спроможностей нашої країни. Тобто, де гарантії того, що після укладення будь-якого мирного, мирного договору, замороження війни, припинення бойових дій, що російська агресія не повториться там, наприклад, в найближчій перспективі, чи в середній, чи в довгостроковій, неважливо. В принципі, де гарантії того, що повторення російської агресії не буде? Їх немає. Єдині гарантії, які от е, могли би бути розглянуті, це ті, які Володимир Зеленський або загалом наше політичне керівництво заключало з різними країнами, починаючи ще з минулого року. Чи можуть вони спрацювати? Навряд, тому що вони не гарантують залучення іноземних військ е, до оборони нашої країни. Це питання, скоріше, військового співробітництва. І далеко не всі парламенти тих країн, з якими Україна підписувала такі угоди, ратифікували це, як, наприклад, Болгарія. А отже, покладатися на них не можна. Єдиною, напевно, успішною гарантією цього всього могло би бути членство в НАТО нашої держави, але його не підтримують, скажімо так, великі країни і найбільші гравці Північно-Атлантичного альянсу. Тому єдина потенційна гарантія, яка може спрацювати, це розвиток власного військово-промислового комплексу, забезпечення України та оснащення наших сил оборони достатньою кількістю озброєння, щоб майбутня потенційна агресія Росії, якщо і відбудеться, то отримала настільки гідну відсіч, щоб вона одразу ж припинилася.